Добрий день! Сьогодні хочу запропонувати дітям зіграти в гру «Їстівні та отруйні гриби». Мета цієї гри – розвивати увагу, спостережливість, зорову пам'ять, дрібну моторику рук, мислення, мовлення дітей, розширювати та закріплювати знання дітей про гриби, удосконалювати вміння розрізняти їстівні та отруйні гриби. Педагог пропонує дітям картки з зображенням різних грибів. Завдання дітей – позначити кожну картку відповідною фішкою. Фішкою із усмішкою-смайликом ми позначаємо їстівний гриб. Червоною фішкою ми позначаємо гриб отруйний. Ну що, починаємо. Це в нас гриб лисичка. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. Це в нас гриб печориця. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. Це в наш гриб підосинник. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. Це в нас опеньки. Вони їстівні чи отруйні? Так, вони їстівні. А це в нас ложні опеньки. Вони їстівні чи отруйні? Так, вони отруйні. Це в нас гриб-боровик. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. А це в нас гриб мухомор. Він їстівний чи отруйний? Так, він отруйний. А це в нас гриб бліда поганка. Це їстівний гриб чи отруйний? Так, це гриб отруйний. Молодці! Дякую за увагу і до побачення!